І при цьому, як я бачу, тут постійно відбувається нове будівництво. Будують і нові хмарочоси, роблять реконструкцію старих будівель, та й взагалі будівництво тут не зупиняється ніколи.
Ну а тепер пропоную рухатись далі і досліджувати Монако вже найбільш туристичні та цікаві місця, про які ви дійсно або чули, або десь бачили, або може хтось вже гуляв і з задоволенням зараз згадає ті часи. Тож ходімо до району Монте-Карло та Казино.
Там поряд є і офіс де туризм, де ви можете проконсультуватись або взяти безкоштовну карту Монако, якщо буде треба. Може взяти і паспорт про те, що ви тепер громадянин цього місця. Раніше вони таке видавали, а декілька років тому навіть печатки в паспорті ставили, але потім їх заборонили. В мене є навіть така печатка з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ми якраз сюди приїжджали з мамою. Біля того офісу є великий паркінг під землею. І не всі знають, що під тією всією площею знаходиться місце, де можна припаркувати машину аж на мінус сім рівнів нижче. Тобто вони там завчасно вирили великий котлован, зробили паркінг, а потім вже зверху ті всі площі та сади. Оце вони молодці. Монако дуже технологічне та урбаністичне місце в цьому плані. Якщо взяти ті зелені зони зверху, там дуже приємно погуляти, почитати на табличках, які рослини та дерева там ростуть, та помилувати загалом природою. Ну, або зустрітися зі своїми знайомими.
Get behind the wheel and drive. We don't care about the time. With you by my side, I don't need to hide. I feel alive. You bring me coffee in the morning, postage with a love note. We
Дуже приємні сади тут, щоб погуляти, відпочити біля цього казино і загалом району Монте-Карло. Вони називаються Маленька Африка. Не знаю чому, але в, ну, в них тут все є. Балюй-сюр-Мер, пляж Маленька Африка, тут сади Маленька Африка. Ну, якось поважають вони ту Африку, напевно.